Цим трьом парубкам по дванадцять років. Їхня команда вже демонструє свої вміння строєвої підготовки, а вони повторюють все вивчене про вогнепальну зброю.
Він дуже добре стріляє, але він не любить дуже далеких цілей, тому що і ним дуже буде тяжко ним попасти.
Хлопці навчаються в військово-спортивному ліцеї. До цієї гри готувалися ретельно, тому впевнені у своїй перемозі.
Я дуже швидко бігаю і думаю, що наш, наша школа займе перше місце.
Зірницю вперше провели ще в шістдесятих роках минулого століття. Тоді це була піонерська гра, учасники ділилися на команди і змагалися у різних військово-прикладних видах спорту з ігровими елементами. За часів незалежності України гра набула статусу патріотичної.
Зірниця, якраз ця игра, вона поєднує в себе всі ці питання. І любов до батьківщини, і любов до землі своєї рідної, і до батьків. І в той же час задумується дитина про те, що ця зброя їй потрібна для того, щоб там когось там пугати, а для того, щоб, якщо необхідно буде, захищати батьківщину, як це робили наші батьки, діди, прадіди наші в роки Великої Вітчизняної війни.
Окрім цього, впевнені освітяни, ця гра також сприяє фізичному розвитку дітей.
З року в рік діти стають все хворобливіші і хворобливіші. І я колись сказав, що ми виховуємо дуже розумну, але надто хвору націю. І сьогодні треба робити все для того, щоб пропагувати спорт, здоров'я збережувальні технології в навчальному процесі.
Для дітей ж найголовніше – це радісне відчуття перемоги. Тому і на біговій доріжці, і на плацу вони викладалися на повну.
Вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
А щодо патріотизму, впевнені діти, то це відчуття залишиться з ними назавжди, незважаючи на результати гри.
Патріот, якби це патріот держави, який дивиться за країною, щоб ніхто якби закони не порушав, щоб все було добре, щоб ну, не руйнували там прапор, герб.
Бути сміливим, якщо війна, то йти на пролом і не боятися.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.